Ось і завершено це літнє трансферне вікно. Останні дні традиційно були гарячими, хоча впевнені, що ви також спостерігали за всіма трансферами, які відбулись в Deadline Day. Ми не будемо перераховувати всі угоди чи створювати рейтинги на кшталт клуби, які провели найкращу літню кампанію. Це покаже новий сезон. Сьогодні хочеться поговорити про одну тенденцію, яка вже стала домінуючою силою, яка змінила динаміку всього трансферного ринку в світі. І, звісно, не забуваємо про головні повчальні історії цього вікна, а їх вистачало. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Головна новина – клуби прем'єр-ліги витратили цього літа загалом три цілих дев'ятнадцять сотих мільярди фунтів на підписання гравців, побивши попередній рекорд для одного трансферного вікна. Це була повна домінація Англії. На Туманному Альбіоні відбувались найбільші трансфери, і вийшло так, що саме в А П Л побудована найбільш здорова фінансова історія, де задоволені всі – і вболівальники, і клуби. Перехід захисника Крістал Пелес Марка Гуехі до Ліверпуля зірвався в останній день, але клуб все одно встановив рекорд витрат за одне трансферне вікно в історії прем'єр-ліги. Перехід Олександра Ісака з Ньюкасла за рекордні для Британії сто двадцять п'ять мільйонів фунтів збільшив загальні витрати головного клубу Мерсисайду до чотирьохсот сорока шести з половиною мільйонів фунтів, перевищивши рекордний показник Челсі в чотириста тридцять чотири з половиною мільйони влітку дві тисячі двадцять третього року. Угода з Ісаком забезпечила Ліверпулю подвійне оновлення трансферного рекорду в одному вікні, адже до цього вони вже підписали Флоріана Вірца з Байера за сто шістнадцять з половиною мільйонів. Крім того, чемпіони зміцнили свій склад, придбавши Мілоша Керкеза, Жеремі Фрімпонга, Георгія Мамардашвілі, Уго Екітікі та Джованні Леоні. Найближчим переслідувачем клубу з Енфілду став Челсі, який витратив двісті дев'яносто шість з половиною мільйонів фунтів, і Арсенал з його двісті шістдесят сім. Цікаво, що четвертим йде Ньюкасл. Сороки інвестували в нових гравців двісті п'ятдесят шість і три десятих мільйони фунтів. Поки Ліверпуль встановлював рекорд за витратами, Челсі відзначився рекордними продажами, ставши першим клубом, який заробив понад триста мільйонів фунтів. Клуб попрощався із двадцятьма трьома гравцями на постійній основі, і дев'ять із них принесли понад двадцять мільйонів фунтів кожен. Рекордний продаж Челсі не враховує зобов'язання сімдесят з половиною мільйонів фунтів, передбачене в оренді Ніколаса Джексона до Байерну. Ще однією особливістю цього літа стало різке зростання кількості трансферів між клубами прем'єр-ліги. Якщо шість сезонів тому такі переходи траплялися нечасто, то цього літа витрати на трансфери всередині ліги вперше перевищили один мільярд фунтів проти семисот вісімдесяти восьми мільйонів роком раніше. Статистика останніх сезонів показує, що ця тенденція лише посилюватиметься, адже клуби все частіше шукають гравців, які вже готові до вимог прем'єр-ліги. Наприклад, перед початком сезону вісімнадцять дев'ятнадцять маємо суму в двісті один з половиною мільйон, ну а зараз це майже один і один мільярд, зростання в п'ять з половиною разів. Ще один тренд на трансферному ринку – це нападники. Понад шістдесят відсотків із витрачених грошей клубами прем'єр-ліги цього літа пішли на Елітні клуби чемпіонату розгорнули справжнє полювання за підсиленням атакувальної лінії. Ліверпуль придбав найдорожчого форварда цього літа, оформивши трансфер Ісака в останній день вікна. Загальні витрати клубу на нападників склали триста двадцять з половиною мільйонів фунтів, адже раніше вони вже підписали другого та третього за вартістю гравців групи атаки Вірца та Уго Екітіке. Манчестер Юнайтед також зробив серйозні вкладення в атаку, витративши двісті сім мільйонів фунтів на трансфери Бен'яміна Шешко, Брайана Мбемо та Матеуса Куньї. Тим часом Арсенал і Челсі теж активно підсилювали передню лінію, додавши до складу Віктора Дьокеріша, Еберечі Езе, Жоао Педро та Ліама Делапа. Кошти, отримані Ньюкаслом за продаж Ісака, були витрачені на придбання Ніко Вольтемаде зі Штутгарта та Йоана Вісси з Брентфорда. Серед інших помітних трансферів переходи Хаві Сімонса та Мохамеда Кудуса до Тоттенгему. У підсумку це склало вражаючу загальну суму. Витрати клубів прем'єр-ліги виявилися набагато більшими, ніж в будь-якій іншій топ-лізі Європи. Італійська серія А посіла друге місце за обсягом витрат, але її загальні вісімсот дев'яносто три мільйони фунтів навіть близько не зрівнялися з три дев'ятнадцять мільярди, витраченими клубами А П Л. Витрати клубів у німецькій, іспанській та французьких лігах були ще нижчими. Поки клуби прем'єр-ліги завершували трансферне вікно з чистими витратами у один і чотири мільярди фунтів, Бундесліга та Ліга один навіть зафіксували прибуток. За показником чистих витрат найбільше серед європейських клубів витратили Атлетіко Мадрид, Комо та Реал Мадрид, але їхні суми в сто дев'ять, вісімдесят три та вісімдесят мільйонів фунтів відповідно перебувають лише на рівні з витратами клубів середнього рівня прем'єр-ліги. Вражає, що новачок прем'єр-ліги Сандерленд мав чисті витрати більш ніж вдвічі вищі за показник переможця Ліги чемпіонів Парі Сен-Жермен – сто сорок один мільйон проти шістдесяти п'яти. Ці дані демонструють, наскільки швидко збільшується фінансовий розрив між клубами прем'єр-ліги та їхніми європейськими опонентами. Що ж стало причиною цього масштабного витрачання? Найімовірніше, це цілий комплекс чинників: успішні виступи в єврокубках та інших міжнародних турнірах, великі комерційні контракти, стабільні доходи від телеправ, а також менші побоювання щодо правил прибутковості та стабільності, встановлених прем'єр-лігою. Зокрема, цього сезону набрала чинності нова угода про внутрішні телеправа. Хоча вона збільшила виплати лише на чотири відсотки порівняно з попередньою, клуби отримали гарантовані доходи на чотири роки вперед. Раніше контракти укладали максимум на три роки. Якщо новий телевізійний контракт забезпечив клубам фінансову стабільність, то рекордна кількість англійських команд в Єврокубках, шість в Лізі чемпіонів та ще три в інших турнірах, додала впевненості для масштабних витрат. Лише участь в Лізі чемпіонів цього сезону може принести кожному клубу від п'ятдесяти до ста мільйонів фунтів. Два представники А П Л в Лізі чемпіонів, Манчестер Сіті та Челсі, цього літа заробили на клубному чемпіонаті світу ФІФА сорок і вісімдесят мільйонів фунтів відповідно. Також Ліверпуль та Манчестер Сіті уклали вигідні контракти на постачання екіпірування з Adidas та Puma цього року. Контракт Сіті оцінюється приблизно в мільярд фунтів на десять років, тоді як Ліверпуль отримуватиме базові шістдесят мільйонів фунтів на рік протягом п'яти років, плюс бонуси, прив'язані до результатів команди. Минулого літа такі клуби, як ем ю, Челсі, Ньюкасл, Евертон, Ноттінгем Форест були змушені обмежувати свою трансферну активність через труднощі з дотриманням правил Пе Ес Ер, це аналог футбольного фейерплей. Експерти по А П Л відзначають, що те, що відбулося, це справжній ідеальний шторм для витрат. Багато великих угод відбувалось між англійськими клубами, і це запускало своєрідний ланцюговий ефект. Продавець отримує гроші та витрачає їх на нові підписання. Експерти додають, англійські клуби також отримали значні суми від продажів за кордон. Наприклад, Ліверпуль витратив рекордні кошти, але водночас заробив чимало на трансферах Луїса Діаса до Байерна та Дарвіна Нуніса до Аль-Гіляль. Ці надходження разом із міцним фінансовим становищем клубу дозволяють Ліверпулю здійснювати такі масштабні витрати, не ризикуючи порушити правила Пе Ес Ер. Якщо клуби прем'єр-ліги хваляться своїм домінуванням на трансферному ринку, варто не забувати про контекст. За останні п'ять літніх вікон частка прем'єр-ліги у витратах зросла з сорока шести до п'ятдесяти одного відсотка. Це посилило дискусії про фінансову нерівність і навіть колись надихнуло Реал, Ювентус і Барселону на ідею Суперліги. Проект провалився, але невдоволення Європи зростає. Представники європейських клубів визнають, з одного боку, Англія висмоктує топ-таланти і має найсильнішу внутрішню лігу. З іншого, вони отримують шалені гроші за продаж навіть середніх гравців. Друга спроба з Суперлігою не виглядає реальною. Англійські клуби її просто не потребують. Фінансова прірва очевидно. Ліверпуль торік заробив сто сімдесят п'ять мільйонів фунтів на телеправах, тоді як інші чемпіони Байерн сімдесят два мільйони, Наполі шістдесят дев'ять, П С Ж сорок два. Бундесліга навіть безкоштовно віддає права на матчі в Британії, щоб викликати інтерес. Європейські ліги шукають нові джерела доходів від розширення клубного чемпіонату світу до ігор Ла Ліги в С Ш А. Реал залишається клубом із найбільшими доходами в світі, але витрачає обережно. Сім англійських клубів цього літа перевищили його бюджет, включно з Ноттінгем Форест. Ла Ліга ж під жорстким фінансовими правилами відстає. Вільяреал встановив клубний рекорд, витративши лише тридцять мільйонів євро на Мікаутадзе, але це сума, яку середняки і аутсайдери А П Л платять без проблем. В Ла Лізі критикують англійську модель за борги і ризики, але з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року прогнози про лопання бульбашки прем'єр-ліги щоразу виявляються хибними, і поки що все виглядає так, що фінансовий ландшафт особливо не зміниться. Фінансова модель А П Л перемагає. Прем'єр-ліга б'є всі можливі рекорди, але в той же час журналіст The Times Грегор Робертсон підняв ще одну трендову тему в світі трансферів, коли футболісти відмовляються виконувати свій контракт і йдуть на своєрідний футбольний страйк заради переходу в клуб мрії. Після закриття трансферного вікна розповідь була простою. Погані хлопці Александр Ісак і Йоане Віса отримали омріяні переходи, а хороший хлопець Марк Гуехі, який продовжував грати і мовчати, залишився ні з чим. Також згадується поведінка Віктора Дьокеріша, який спочатку відмовлявся повертатися до Спортингу через порушену обіцянку президенту клубу щодо суми відступних. Але є і контрприклад, яким, мабуть, надихнувся Гуехі. Це Ілля Забарний, якого доля в фіналі нагородила заслуженим контрактом з П С Ж.
Журналіст піднімає й інше важливе питання, чи завжди винні виключно футболісти. Тим часом клуби щосезону виставляють десятки гравців за двері, змушують тренуватися окремо. Приклади Джейсона Санчо чи Антоні в ем ю показали, як клуб може ізолювати гравця, навіть якщо той нічого не зробив публічно. І коли ми чуємо про надмірну владу футболістів, варто пам'ятати, найчастіше саме клуби контролюють кар'єри і ламають долі. Крістал Пелес заблокував трансфер Гуехі до Ліверпуля, але він все одно отримуватиме високу зарплату і колись переїде на Енфілд. А може й ні, тому що футбол – це професія, де одна травма може зруйнувати все. Саме тому гравці іноді готові діяти жорстко. Подивіться на історію Ніколаса Джексона. Челсі після восьмирічного контракту спершу відправив його до Байерну, а потім відкликав через травму Ділепа. Чи можна звинувачувати його за те, що він вирішив взяти кар'єру під власний контроль і відмовився повертатись? Зрештою, це закінчилось для нього хеппі-ендом, а лондонці відкликали Марко Гуї із Сандерленда. Колись контракт був символом довіри між клубом і гравцем, тепер це актив для перепродажу, а людський фактор часто зникає. Так, ці футболісти добре заробляють, але вони мають мрії і амбіції, і вони теж мають право відстоювати себе, бо дуже часто в футболі влада зовсім не у них, і це той тренд, який буде стрімко прогресувати в футболі і особливо в А П Л, де витрачають більше трьох мільярдів євро за одне трансферне вікно. В Англії вже пропонують вводити певні інструменти для страйкарів. Зокрема, звучать такі пропозиції покарання, як бан за страйк, не граєш стільки ж матчів в новому клубі, скільки пропустив навмисно. Ісака і Віса пропустили по три, отже, три матчі Ліверпуля та Ньюкасла вони теж сидять на лаві. Це б змусило клуби покупців наполягати, щоб гравець грав до трансферу в їх клубі і виконував свій контракт, який личить професіоналу. Бан за пізні трансфери. Внутрішні угоди після старту сезону набувають чинності лише з першого листопада. Було все літо, робіть угоди вчасно. Такі пропозиції виніс журналіст The Times Мартел Семюель. В той же час намагання контролювати витрати клубів в рамках фінансового фейр-плей призводять до того, що вихованці клубів тепер це просто інструмент дотримання правил прибутковості та сталості. Фінансово вигідніше було для Челсі продати Ноні Мадуеке до Арсеналу і взяти Джеймі Гіттенса та Алехандро Гарначо. Позбутися Маркуса Рашфорда було головною метою Юнайтед ще з кінця минулого сезону, і це тільки приклади в топ-клубах. Журналіст The Independent Джейсон Бьорт вважає, що трансферне вікно в англійському топ-футболі зламане. Особливо його розлютили контрприклади Ісака та Гуехі, ось що він пише і що пропонує втілити в життя. Тепер трансфери стали спортом в спорті. Фанати зляться, якщо їхній клуб не робить гучних угод в deadline day, навіть якщо склад посилено заздалегідь. З'являються клуби, які купують гравців лише для перепродажу. Челсі придбав Ренату Вейгу, той зіграв один матч і був перепроданий із прибутком чотирнадцять мільйонів фунтів. Це ненормально і розкручує ринок ще більше. Що робити? Є чотири очевидні кроки. Перший – закрити вікно до старту сезону. Всі топ-ліги могли б домовитися про єдиний дедлайн перше серпня. Якщо за два місяці не встигли, це ваша некомпетентність. Друге – зобов'язати страйкарів офіційно подавати запит на трансфер. Третє – зробити клаусули обов'язковими для всіх, як в Іспанії, де суми прописані публічно. Можна ставити високі, але адекватні цифри, щоб уникати Маніпуляцій. Четверте – повна прозорість фінансів. Всі суми, трансфери, агентські бонуси, зарплати мають бути відкритими. В С Ш А це частково працює і робить ринок зрозумілішим. Це прибрало хаос, пришвидшило угоди і зробило процес чеснішим. Проте, зрештою, про зупинку цього шаленого потягу ніхто в Англії, окрім журналістів, і не думає. Більше трьох мільярдів фунтів витрат, майже півтора мільярди чистого мінусу. П'ятірка клубів А П Л витратила більше, ніж топ п'ять ліг Європи разом. Але головне питання – хто виграв це вікно і чи реальні ці суми, чи це повітряна куля, яка ось-ось лусне? Насправді, це не має значення. Прем'єр-ліга сама створює цю реальність. Весь світ втрачає розум, фанати, гравці, власники медіа, але це частина плану – перетворити трансферне вікно на шоу, де увага й емоції напряму приносять прибутки. А П Л знову обчистила Бундеслігу, Борнмут платить зарплати більші, ніж клуби серії А. Ліга один закінчила вікно з прибутком двісті п'ятдесят мільйонів фунтів, а А П Л з чистим мінусом один і чотири мільярди і називає це перемогою. Хоча серед новачків лише Вірц і Дьокереш були в топ двадцять п'ять золотого м'яча. Ісак, найбільша дорогоцінність трансферного вікна, взагалі не входить в десятку найкращих в Європі, де досі правлять Мбаппе, Голланд, Кейн, Левандовський, але це теж неважливо. Шоу і гроші стали єдиною метою. Фінансовий фейрплей і трансфери – це те, що рухає гру. А П Л править трансферами в футболі поки що, бо є такі, хто вважає, що ця бульбашка скоро лусне і футбол знову прийде до тями з помірними витратами. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.